Одного разу, коли стояв Ісус біля Генезарецького озера, побачив два човни, що стояли край озера. Рибалки вийшли з них і полоскали сіті. Він увійшов в один з човнів, що належав Симонові, і попросив його відплисти трохи від землі, а сам, сівши з човна, почав народ навчати. Коли він перестав говорити, сказав до Симона: «Відчали на глибині, закиньте ваші сіті на ловитву». Озвався Симон і каже: «Наставнику, всю ніч ми трудились і нічого не піймали, але на твоє слово закину сіті». Так вони і зробили, і піймали велику силу риби, і їхні сіті почали рватися. Тоді вони кивнули до своїх товаришів, що були в другім човні, щоб ті прийшли і помогли їм. Прийшли вони і наповнили обидва човни, аж почали потопати. Побачивши це, Симон Петро припав до стіп Ісуса і каже: «Іди від мене, Господи, бо я грішний чоловік». Жах бо великий огорнув його усіх, що були з ним, від ловитви риб, що їх піймали, як також і Якова та Івана, синів Зеведея, які були спільниками Симона. Ісус промовив до Симона: «Не бійся, віднині будеш ловити людей». І, витягши човна на берег, кинули все і пішли слідом за ним. Слава Ісусу Христу! Сьогодні в Євангелиста Луки ми чуємо слова Христа «Відчали на глибінь». Такі слова насправді Христос керує до кожного з нас, і то, напевно, що кожного дня. Симон і його спільники, вони ловили рибу кожен день, бо потрібно було годувати сім'ю. Так само і кожен з нас кожного дня встає і йде до праці, бо треба годувати сім'ю, бо треба себе прогодувати, вдягнути. І деколи втомлюємося від своєї праці, особливо коли бачимо мізерну зарплату, великі ціни і знеохочуємося. Але Христос каже: відчали на глибінь.
І тут стається дуже велике чудо. В кінці він каже йому: не дивись, як ти багато зловив риби, будеш мати великий заробіток. Але каже йому: віднині будеш ловити людей. Віднині будеш займатися чимось вартнішим, ціннішим, аніж тільки зароблянням грошей. Кожен з нас є покликаний до того, щоби заробляти щось цінніше, ніж матеріальні речі. Кожен з нас покликаний до того, щоби мати більше. Але кожен з нас повинен навчитися зауважувати справжню цінність там, де вона дійсно є, а не там, яку міль з'їсть чи хробаки поточать. Бо інколи ми вкладаємо дуже багато зусиль в заробляння грошей, в будування кар'єр, і тим самим втрачаємо це найцінніше. І тим самим ми боїмося вийти за межі. Ми боїмося зрозуміти щось важливіше, щось цінніше. Але Христос кожного з нас в свій спосіб намагається закликати відчали на глибінь. Кожного з нас Бог в свій спосіб кличе до того, щоб ми побачили справжню цінність в іншому, в духовному, в нематеріальному. І так само ця сьогоднішня Євангелія, вона нам вказує на таку свого роду недосконалість і учнів, і потім провідника церкви, відповідального за церкву Петра. Але вказує не з метою, щоб принизити чи показати, які вони погані, але вказує на те, що вони є людьми, і вони так само намагалися пізнати Христа, намагалися зглибити цю глибінь, яку Він їм помагав. Тому, дорогі в Христі, якщо нам відразу щось не вдається, не знеохочуємося.
а працюємо над собою. Працюємо, скільки би нам років не було, бо здається деколи, що ми вже такі чи постарші, чи такі досвідчені, що вже нічого нас не здивує, що ми вже все знаємо. Але ні. Христос до кожного з нас і до останньої хвилини нашого життя буде кожному з нас сказати: відчали на глибінь, прийди до мене, зглиб свій зв'язок зі мною. Тому бажаю вам і собі, щоб ми ніколи не боялися цього зглиблення наших відносин з Богом, цього більшого віддання себе Богові, посвяти себе Богові. Амінь.